Ну що ж, вітаю! Сьогодні ми з вами будемо обговорювати певні лайфхаки, рекомендації, щоб все ж таки досягнути ось цієї бажаної, бажаної цілі. І відразу зізнання. Вибачте, але я тут не буду вам розповідати, як ставати мільярдерами, тому що в моєму розумінні у нас є певне суб'єктивне бачення того, яка ціль мене насправді мотивує. Я просто буду тут, наприклад, говорити про те, що ціль має бути чіткою, вона має бути реалістичною, тобто ми розуміємо, що щоб чогось досягнути, потрібно зробити певні адекватні реалістичні дії. Не просто сісти помедитуй, <laughs> не просто сісти там в медитаціях і подихати маткою, а ми маємо розуміти, що ось ці такі, наприклад, жіночки, які розкажуть, просто медитація, просто подихай маткою, то там все ж таки, ну, не так все прозрачно, там можуть бути вже якісь такі красиві папіки, і там вона не дихає маткою, а працює маткою, там можуть бути ще такі красиві долги в кредитах, тому що отак просто все воно не дихається маткою. От, тобто має бути ось цей реалістичний підхід. І в той же час має бути чіткий параметр часу. Тобто ось цю велику ціль я маю досягнути за стільки-то років, я ось цю велику ціль розбиваю на маленькі цілі і, так би мовити, теж до ось цих маленьких цілей мають бути чіткі часові параметри. І давайте погнали. Перша моя найголовніша рекомендація. Якщо ви маєте певні проблеми з вашою самооцінкою, якщо ви любите порівнювати себе і таким чином, о боже, я програю, і починаєте себе чмирити, якщо ви дуже сильно безмежно хочете, там бігаєте за якимись такими нагородками і хочете от прямо от мати ось цю всю стінку в нагородках і тому подібне, то тут мені би хотілося б порекомендувати вам, якщо вам ось цей такий підхід бачення не подобається так, як ви живете, і ви відчуваєте, що хочете щось змінити, то за 3 секунди я вам рекомендую спробувати цей лайфхак стосовно того, щоб сприймати себе, сприймати свої здібності, сприймати ті події, які відбуваються з вами з точки зору як розвиток ваших здібностей, ставити ціль, бачити ось цей процес досягання своєї цілі під кутом того, що я розвиваю свої здібності. Тому що якщо ми починаємо дивитися на світ, там, де я йду, роблю ту чи іншу справу, для того, щоб розвивати саме свої здібності, мене вже так сильно не турбує момент самооцінки, мене вже так сильно не турбує момент порівняння, мене вже так сильно не турбує, що там про мене говорять інші, мене вже так сильно не турбує той факт, чи я отримала ту нагородку, чи я не отримала ту нагородку. Тому що я розумію, що окей, приклад, ось я ось така, блін, треба щось ручки підкачати. І я розумію, да, зі мною все нормально. Я просто, ну, в мене такий спосіб життя, де треба трішки ручки підкачати. І я розумію, що я хочу дещо змінити. І я, як адекватна, нормальна людина, розумію, що треба їх якось підкачати. У мене просто є певний вибір сходити в тренажерний зал чи, наприклад, вдома собі тренуватися. І я вибираю йти в тренажерний зал тренуватися. І коли я розумію, що я йду в тренажерний зал тренуватися, щоб в мене були красиві ручки, мене вже не турбує, що там про мене подумають інші, тому що я в процесі самовдосконалення. Мене вже не турбує той факт, що тут десь поруч проходить така фітоняшка, така сексі-пексі. І я просто розумію, що окей, вона там сексі-пексі фітоняшка, а я то в процесі розвитку. Я можу бути такою сексі-пексі-няшкою, просто на це потрібен певний час. Я можу бути ким завгодно, просто на це потрібен певний час. Я маю робити певні кроки тут і зараз для того, щоб розвивати свої здібності, розвивати свої таланти. В той же час в мене немає бажання порівнювати себе там з тим, чим кимось, тому що я на своєму етапі розвитку, і я завтра можу вдосконалюватись, і післязавтра можу вдосконалюватись. Сьогодні я віджимаюся 20 разів, а завтра я можу віджатися 21 раз, і це моя норма, і це мої етапи розвитку. Тому що коли людина сприймає світ стосовно того, що ось от все, от я вже все знаю, я вже все класно, тобто коли людина сприймає свої здібності як все, ось, ну, в них вже потолок є, <laughs> все, тут вже потолок, тоді їй реально дуже сильно важливо ось цей момент самооцінки. Тоді вона так сидить, така, туди піду, чи туди піду, куди мені туди піти, щоб точно виграти, щоб точно це не нашкодило моїй самооцінки. Тоді людина, розуміючи, що в неї вже є певний потолок, їй дуже сильно неприємно, коли хтось там такий весь успішніший, чим вона. Коли у неї є оце вже весь потолок, і їй дуже сильно хочеться ці всі нагородки, щоб доказати, що да, ось цього потолка достатньо. І вона сприймає ось цей світ як обмежений такий потолочок. А коли ми розуміємо, що ми розвиваємося і завтра можемо ставати ще класними, класними, нам потрібно працювати над собою, розвивати свої здібності, то тоді от прям клас. Тоді мені просто цей погляд на світ більше імпонує. От, в той же час, да, я не спорю. У нас мають бути конкретні пріоритети. Щось важливо, щось неважливо. Да, коли ми йдемо в процесі досягання там якихось таких цілей, у нас є певний момент такої сили волі, цей такий об'єм сили волі, він обмежений, хоча, знову ж таки, якщо процес досягання мотивує нас, якщо процес досягання показує нам, що ми реально спроможні чогось досягнути, тобто ось цей процес досягання показує, ми в процесі досягання відчуваємо певну свою спроможність щось змінити на краще, то тоді це буде давати нам іще більше сил чогось досягати. Але коли ми в процесі цієї роботи відчуваємо свою безпорадність, то тоді все, ну, якось все йде на спад, і тоді просто потрібно пропрацювати ось цей момент, як підійти до виконання тих чи інших справ, можливо, щось дещо скоригувати, щоб все ж таки відчути усю свою силу, спроможність щось змінити. Знову ж таки, я вже обговорювала техніки, які би такі, ну, цікаві техніки, де ви можете взяти їх як за основу, а потім підкоригувати для себе. От, знову ж таки, наступний момент. Якщо вас безмежно турбує, що про вас говорять ті чи інші люди, що там дещо то-то-то-то-то, то ви все ж таки не можете оце прорвати ось цю, <laughs> мені хочеться сказати, чорну диру. <laughs> Ну, ви не можете прорвати <laughs> ось цю таку стіну стосовно того, що, о Боже, я так боюся викладати відео, тому що про мене щось там будуть говорити там Іван Степанович і тому подібне. Я би тут порекомендувала би вам реально підходити з точки зору такого мислення. Ось коли я, наприклад, умовно, я на своєму прикладі скажу, от, коли я готовлю відео, я тільки сконцентрована на тому, щоб готувати відео. Тобто в мене немає часу думати, що там про мене будуть говорити, тому що зараз я готовлю певні матеріали для відео. Коли я знімаю зараз це відео, я зараз лише в процесі знімання цього відео. Значить, я просто знімаю ось це відео. Я тільки про це і думаю. Коли вже я його відредагувала і опублікувала, і його вже бачать люди, то вже немає сенсу думати, що про мене подумають люди, тому що я вже його зняла, <laughs> я вже його відредагувала, і я вже його опублікувала, його вже бачать люди. І тут вже немає сенсу думати, що про мене думають люди. І, відповідно, в мене просто немає часу. У мене немає часу, мені немає сенсу думати, що про мене говорять, будуть думати, що там десь як якось там буде розвиватися ця вся історія. Це просто немає сенсу. От, і все. Ну, ми понизили ось цю всю тривогу, ось цю всю значимість ось цих таких негативних факторів, які вас, так би мовити, зупиняють щось робити. Наступний момент, зрозуміло, що має бути акцент на довготривалій цілі. Тобто, щоб все ж таки йти до ось цієї довготривалої цілі, ми маємо, подобається вам чи не подобається, на моменті ось цих таких імпульсів, все ж таки брати себе в ручки і таке, а я то хочу, то, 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 ось то, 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 таке велике хочу досягнути, тому я так беру себе в ручки, беру свою відповідальність за своє життя і йду до ось цієї великої цілі. Я не дозволю якимось таким імпульсам емоційним збити мене з шляху. І я класна, офігенна, хочу досягнути ось того, того, того.
Наступний момент. Знову ж таки, в процесі, коли ми щось робимо, ми концентруємось на ось цьому процесі. Коли ми відчуваємо, що склали ручки, що нам щось погано, да, ми тоді можемо спрацювати над своєю мотивацією, скоригувати свою мотивацію. Тобто, знову ж таки, наступний момент, ось ці всі складнощі, вони нам сигналізують про те, що щось не так, і потрібно щось скоригувати. І в той же час ось ці всі складнощі дають нам простір, додатковий простір для того, щоб розвивати свої здібності. От бачите, як воно цікаво, як воно все весело, просто кайфово. От, знову ж таки, все ж таки не ігноруйте свою певну індивідуальність. Як вам цікавіше, як вам ефективніше підходити до виконання тих чи інших справ. В той же час не ігноруйте навіть біологію, тому що, наприклад, ось, ну, теж цікавий такий факт. <laughs> Він полягає в тому, що якщо у жінки дуже багато естрогену, цих жіночих гормончиків, то жінка дуже сильно от прям починає цікавитися соціальним життям, плітками, тен-тен-тен-тен, своїм таким емоційним станом. Хоча в той же час ось цей такий гормон тестостерону, це ж не просто історія про те, що я тут хочу бути номер один. Це все ж таки історія про те, що я ось тут раз сфокусувався на одній якійсь такій справі. Сиджу, сфокусовано, роблю ось цю таку, таку, таку справу. Ось ця моя завзятість, ось ця спроможність, отак, от, та-та-та-та-та-та. Ну, це так, знаєте, просто цікаві факти. Тому тут все ж таки, подобається вам чи не подобається, коригуйте, будь ласка, все під свої такі певні індивідуальні особливості. Беріть їх до уваги, і ось ці такі складнощі на моменті досягання ось цих своїх цілей, це сигнали позитивні. Сприймайте їх як позитив стосовно того, що вам про щось хочуть сказати, що щось потрібно скоригувати, що це є додатковий простір для того, щоб розвивати свої здібності. В той же час хочеться теж наголосити, я дуже ще часто це говорю, не чекай, не очікуй, не надійся, от ти якось там займися чимось іншим, от туди не фантазуй, не надо якихось таких лишніх думок давати в цей простір, якось так от не чіпай, дай хай воно якось там само сформулюється, тоді воно якось тобі чарівним способом все прийде. Ось тут хочеться просто наголосити, я, дивлячись по своїй такій практиці, по своєму такому досвіду, що не скільки не очікуй, а скільки в ось цей такий момент, коли тобі хочеться засісти в очікування, ти просто згрупуйся і скажи, я відповідальна за свої дії, за результат, який я хочу досягнути. В той же час я відповідальна за те, як зреагувати на ту чи іншу ситуацію, як діяти в тій чи іншій ситуації, я відповідальна. Ну, знову ж таки, в рамках адекватності ми розуміємо, що все ж таки є Те, що на що я впливаю, те, на що я не впливаю. І ось те, на що я можу впливати, я в момент, коли мені хочеться засісти отак от в очікуваннях, я краще згрупуюся і просто скажу, я буду відповідати, я відповідальна за ось ті речі, на які я насправді можу повпливати, і я на них буду впливати. Я згрупуюся і буду відповідальний, і є відповідальний за своє щастя, за те, щоб зараз себе добре почуватися, за те, щоб зараз посидіти і щось таке корисне, прикольне, веселеньке зробити для себе, замість того, щоб сидіти так, мені не треба про нього думати, мені не треба очікувати від нього дзвіночка, ні-ні-ні, я не очікую від нього дзвіночка, ні. Я сіла, згрупувалася і розумію, що є ті речі, на які я можу повпливати, і я на них сфокусувалася, і я там починаю кайфувати і бачити свою спроможність щось то змінити. Наступний момент – це, звичайно, вигляд. Він класний, він офігенний, ми розуміємо, що вигляд, він також має своє слово. Що мені би хотілося би сказати? Я багато якихось таких стилів пробувала і тому подібне, і голоси пробувала, і всяке таке пробувала. От, то, знову ж таки, я не ігнорую свої якісь такі відчуття, я не ігнорую ось ці такі моментики, випадковість, не випадковість, зрозуміло, ну без цього ніяк. Просто голос. Тут потрібно теж підходити так от красиво, індивідуально, стосовно того, що він, як мінімум, вам має бути подобатися, він теж має заявляти про певну вашу якусь таку індивідуальність. Тому що, знову ж таки, є теж такий цікавий моментик в нас, що ось цей такий я низький тембральний голос, чоловічий тембральний голос, а він для нас, особливо як для жінок, це такий сигнал про те, що у нього все хорошо з гормончиками, з чоловічими, да? Оце мужчина з таким бархатним голосом. І знаєте, вже прям все, і ми вже всі потекли. <laughs> Ну, тобто, знову ж таки, він має все ж таки заявляти про вашу певну індивідуальність, про певну вашу таку харизму, про вас. В той же час стиль одягу. Це все ж таки, ну, як для мене, то це не скільки історія про те, що щось модне, а скільки історія про те, що от це моє слово, і я ось тут заявляю про себе. І ми так класно, кайфово дивимося на ось тих таких людей, які просто живуть в своєму стилі. Наскільки це модно, тому що ця вся мода, вона якась так у нас, ну, у мене як одне лице. А ось це якась така харизма, така ага-га-га, щось своє ось це. О, це нас цепляє, це щось дуже класно. Знову ж таки, другий момент – це активне слухання. Ну, тут ще хочеться просто, так би мовити, наголосити ось такий моментик, що Коли не знаєш, краще промовчи. Краще промовчи, краще вислухай, краще будь ось цим таким хорошим слухачем. Чітко, лаконічно, по мінімуму, так можеш говорити, відповідати, для того, щоб все ж таки показувати, що, да, що ти просто так от слова, ну, не розкидуєшся ними, не викидуєш на вітер. Ось це також дає ось цю таку певну атмосферу того, що в тебе є якась клепка в голові. Наступний момент – це емоційна регуляція. Це стосовно того, що все ж таки я свідомо спроможний усвідомити, я відчуваю то-то, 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 я би хотів би зробити то-то, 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 зараз щось мені тут накипає, і я така себе ловлю, і я розумію, що зараз тут на них кричати немає сенсу, мені зараз це неефективно, я краще згрупуюся, і ось ці такі негативні емоції в чітких рамках буду їх виражати, щоб це не нашкодило досягання моєї ключової цілі. Взагалі, ось ця самодисципліна – це теж така історія мотивації, це теж ось цей такий кайф від того, що я реально можу це зробити. Це так класно, я ось то зробила, то зробила. Тобто тут ключовий момент все ж таки переключатися не скільки на ось цю таку швидку насолоду, а на ось цю таку довготривалу насолоду. Да, це, Боже, це так класно, що я змогла так рано піднятися, я змогла то-то, то-то, то зробити. Знову ж таки, індивідуальність. Хтось може піднятися в 6 годин ранку, хтось піднімається в 8, в 9 і в 10. І для нього, ну, свій ранок. <laughs> Отак от. Тобто тут теж є такий цікавий момент. Знову ж таки, я себе нагородила тим фактом, що я зробила то-то, то-то, то-то корисне, яке насправді мені допоможе досягнути моєї бажаної цілі. І знову ж таки, процес цікавий, класний. Взагалі процес, коли от я знову ж таки, я не просто так кажу, що ось це, коли ми відчуваємо, що ми реально спроможні на щось і змінити щось на краще, о, це прям кайф. Наступний момент хотілося б ще б акцентувати на тому, що гроші або ось ця така ціль, це все ж таки її я би рекомендувала сприймати як інструмент. Тобто я зараз заробляю гроші. Для чого? Для того, щоб туди поїхати. Для чого я хочу туди поїхати? Для того, щоб отримати то-то, то-то, то-то. І таким чином, знову ж таки, я обговорювала ці техніки, таким чином, щоб зрозуміти чітко, чого я насправді хочу, і розуміти, що ось ці всі етапи – це інструменти, які мені будуть корисні для того, щоб розвивати свої здібності. Знову ж таки, не забувайте про певний баланс. Тут я відпочиваю, тут я працюю, для того, щоб нам було плюс-мінус нормально <laughs> регулювати свій емоційний стан, щоб не було якихось таких неприємних моментів стосовно виснаження і тому подібне. Тож, давайте будемо в двох словах робити висновки цьому відео. І так.
Ви піднялися, встали, ви піднялися, встали заради того, щоб все ж таки досягнути своєї бажаної цілі. В деяких моментах ви маєте розуміти, що щось головне, щось не головне. В деяких моментах ви ще маєте проявляти ось таку гнучкість, в деяких моментах ви ще маєте розуміти, що серед клубка такого змій, можна зробити вигляд, що ви дебіл. Дурачок такий, хі-хі-ха-ха, дурачок, хі-хі, я нічого не знаю, хай вони там сміються з мене, з того, що я там знімаю якесь відео, а я така нічого не знаю, і я пішла в своєму направленні. Розвивайте теж ось цю свою таку певну індивідуальність стосовно того, щоб ваша індивідуальність могла побачити, що насправді відбувається, могла ще прорахувати певні кроки наперед і могла, знову ж таки, зрозуміти, що якщо ось ви бачите, що щось буде тут щось поганеньке, то ви такі, ага, я думаю, що буде ось цей розвиток подій. Для того, щоб ось цей розвиток подій мене не травмував, захиститися від оцих неприємних наслідків, я зараз, або я зроблю то-то, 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 я підготовлюся, щоб у мене було то-то, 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 щоб все ж таки мінімізувати ось цей негативний розвиток подій. І ось тут теж ви самостійно починаєте себе, так би мовити, саморегулювати стосовно того, що якщо у вас є якісь такі турбуючі, неприємні думки, які не дають вам спати, то ви їх просто чітко розложуєте, що я зараз зробила все можливе, підготувала все можливе для того, щоб мінімізувати негативні наслідки. Все інше – до побачення. Мені просто немає сенсу про це думати. Все, до побачення, все, стоп. І ви переключаєтесь на щось таке нейтральне, на те, що взагалі вас не тригерить. От. Ну, те, що хтось може просто про щось інше приємненьке подумати, яке нічого би не буде викликати у вас таких якихось бурхливих емоцій, а ви просто будете спокійно це все сприймати. Або хтось там взагалі ось цей весь свій план, так би мовити, обдумує, або з кінця і з самого утра, ну, тобто з вечора аналізує ось цей весь свій такий день, то, що там було, і до самого утра, з кінця, і з початку, починаючи з кінця і до початку свого дня, може якось так обдумувати, що він там робив. Тобто тут ключовий момент, щоб ось все ж таки регулювати себе, що ось про це я потурбувався, мінімізував негативні наслідки, а про ось це мені немає сенсу думати, тому я зараз буду думати про те, що мені зараз ефективно, або про щось таке нейтральне, де мій мозок буде відпочивати. Ось це якийсь такий приємний <laughs> відосик на Ютубі, там, де буде приємний голос, який мене взагалі не буде ніяк тригерити, і я собі спокійно зможу розслабитися і ні про що не думати, і там монотонно щось виконувати, якісь свої такі справи. От, наступний момент все ж таки Щось в мене з голови вилетіло. От. Що мені хочеться сказати наостанок? Наостанок хочеться ще теж таке зазначити, що, знову ж таки, ось цей момент креативності. Ось цей момент креативності, він проявляється все ж таки, є певні дослідження, які говорять про те, що він проявляється тоді, коли ми чітко, досконало, плюс-мінус вже зрозуміли ось цю таку систему. Наприклад, якщо я, наприклад, працюю там в школі, я розумію, як ця система працює, я розумію всі оці нюанси цієї системи, і потім я розумію, що є певний простір, ну, десь залінкуватися, десь якось так зробити легше. І саме тоді буде якраз і проявлятися ось ця моя така класна креативність, коли я розумію, як працюють певні інгредієнти, як працює певна система, і просто з цієї такої системи раз, раз, два, і збалансувала собі більш такий легший спосіб досягання своєї цілі. Ну, знову ж таки, да, знову ж таки, як теж там такі цікаві цитати стосовно того, що якщо я хочу ефективно щось там працювати, якщо я хочу щось швидко працювати, то я візьму лінивого працівника, тому що він швидко, ефективно зробить ту ж саму дію, ту ж саму роботу в порівнянні з тим таким працівником, який оце робить по цій такій монотонній сухій системі, і це буде дуже довго, це буде все розтягуватись, а мені потрібно чітко, конкретно, швидко і той же самий такий ефективний результат. Знову ж таки, я вас закликаю до критичного мислення. Ось те, що я тут все розповідаю, все ж таки обдумуйте, критично використовуйте лише те, що вам потрібно, лише те, що вам корисно. І тут хочеться ще раз таке нагадати, ставте лайки, підписуйтесь, коментуйте, що ви знали, що ви не знали, що вам імпонує, що вам не імпонує, можливо, якісь теми і тому подібне. От. На цьому в мене все. Напевно, це все. Ставте лайки, підписуйтесь і до нових зустрічей.